Це дуже дивно.
Він тут!
Де? У, ключ. Я буду представляти, що я нубик.
Хочу спробувати оживити того годинникового челіка.
Але тут треба годину ждати.
Нічого, почекаємо. Але це вже буде в кінці, ну тому що годину чекати, то треба почекати.
Ага.
11 рівно.
Головне вижити зараз.
Угу.
Ух ти, дивись, тут є якісь молекули, формули, теорія.
Let's go.
Давай. Та ми просто прямо йдемо.
Я занадто прямо йду зараз. Запальничка.
Молодець.
Так, це 12 двері, десь тут має бути ряж.
Давай. Ай, тільки світло попортив, капець. Як так можна? Світло попортив.
Все? 15. 16. Зараз будемо бігти. Це троліна.
Окей. Тонкий юмор в тебе.
Угу. Ай. <laughs> Ісле.
Так, Ісле це острівець. Ісланд це острів, а Ісле це острівець. Так. Давай. Картини мої улюблені. А! Зліва там цей пшик такий. Щоб, типа, коректніше його побачити. А, і цей.
Агента в тебе.
Да. Он задамажив вже хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Йдемо на осліп.
Угу. Так. Давай сюди.
Тут нема. Там.
Чув пшика, або це ти просто виламала.
Я виламала.
Я це скоріше всього, що ти виламала. Виламала. А, так, 30-та кімната. Це моє, це моє, це моє.
Окей.
Так, тут у нас нікого, нічого. 32, да. Я поняв, а backdoors це починаємо відразу з 50 двері.
Мінус 50.
Ну да. Але по складності таке ж саме, як на мене.
Ну. Це просто підвальна зона. Ти не знайшов? Я думала, ти вже знайшов.
А я ж ти вже знайшла. Тут немає.
Там є.
Просто я побачив, я сюди пішов, подивився, немає, ти вже йдеш, ага, значить вже цей. Так. 33 кімната. Чого?
Щось зірвалось.
Монети. Може це... Ну, це не шкаф впав?
Ні.
А я не чув.
Шкаф як впав?
Може шкаф. Знайшла, да?
Так, тільки треба ще грабити все. Очки. Тут не має бути раша, ні?
Я сюди.
Я на всякий случай постою біля шкафа. Опана!
Якщо в першій кімнаті там немає, то раш буде.
Око. Де ти? Ой, да, реально щось йде.
Тут пшика.
Я теж.
Давай трошки почекаємо, бо може він зараз вистрілить.
Та ні, нема.
Окей. Збігати будемо. Помниш, як я тебе вчив? Треба просто орати. Бігти і орати.
Окей.
Біжи! Воно зараз нас догонить! Давай, давай, біжим, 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 біжим! Куди?
41 чоловік.
Направо! Так. Біжим. Направо. Так. Аня, обгонь, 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 підгорів. Фух. Пока! Так. Таким треба бути спідранером. Не, не таким, треба таким бути спідранером. Дай ти, в мене вже скоро всі хп закінчаться.
Окей, будь обережніший.
Угу. Надо би. Кстати, вже яка ця не серія, а дверця. 48.
48.
Капець.
Зараз буде твоє неулюблене.
Але думаю, що я зможу, тому що я тоді зміг.
Я маю надію.
Угу, я теж. Пшик. Я чув пшика.
Я теж.
І пшик мене не кокне.
Тут, здається, не має бути пшика.
А. Докладую, він іде наверх.
Він іде наверх?
Ага.
Точно?
Ну, да, ішов наверх. Да, наверху. Так. Трикутник.
Вже спускається.
Куди йде?
Центр, здається, десь туди.
Направо. Якщо він мене не з'їсть. Повернувся. Ходить.
Типічна траса.
Де він?
Я облутала вже, мені здається, майже весь правий ряд.
Так, я взяв.
Ти лівий ряд облутав?
Чекай, я взяв цю штуку. Треба хрестика, немає. Трикутник є, квадратик є, зірочка є, п'ятикутник нема. Мені кажеться, що воно наверху. Я одне взяв трикутник.
Може. Але я тут краще перевірю. Немає, здається.
Окей. Так, тихо, тихо, тихо. Так, він іде, іде наверх. Він іде наверх. Я за ним по моїй схемі. Все, дай сюди.
Я туди.
Там він.
Його тут нема.
Впевнена?
Я в боку, якщо то.
Так, пішов. Ну як?
Є одна, є хрестик.
Так, тихо, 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 тихо.
Всі є?
Да.
Окей. Який пароль?
1, 8, 1,
1, 8, 1,
4, 1, 8, 1, 4, 0. 1, 8, 1, 4, 0.
1, 8, 1, 4, 0.
Ні, 1, 8, 1, 4, 0.
1, 8, 1, 4, 0. Enter.
Все. Пока. Знаєш, це було легко.
Я згодна.
Hola, amigos!
Хола, хола! Каспер хола. Ух ти, огнево. Кладовка і пожертва.
А це можеш купити?
Можу? Ні, 5 копійок не вистачає. Зараз я надибаю 5 копійок.
А мені 10 не вистачає. Ну йди.
Там темно.
Хола.
Здається, йде раш.
Ні, а я тут, а тут немає нічого.
А здається, його там не має бути.
Ні.
Диви? А,
Я на 51-й вже був.
злиняли вже. Оє, дякую богам, Боб.
А ти купила ключик?
Ні, 5 копійок не хватало.
А. Мені кажеться, що найближчі ці ходи не будуть цих. О, моя улюблена кімната.
Так?
Саме цікаве завжди зверху. Там по-любому щось цікаве.
Вітамінки.
Так.
Це виглядає як хлібниці.
Угу. Або як піано.
О, ні. Який номер двері був? Друзі, быстро пишіть в коментарях.
50, так, 52, 53, 54, 55, 56. Це 55 і 56. Є таке?
Або 59, або 58.
58, 58, 58. Тебе скільки хп?
У мене всі хп.
О, да, давай.
Хух, гадав. Так. 15 хвилин минуло.
Капець. Точно?
Ага.
Да, десь, да, реально. За 15 хвилин пройшли півдорса.
Ух ти, цукор.
О.
Примітивес. Неправильні двері я знайшла.
Наліво, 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 наліво.
Я знаю, але мені треба гроші.
З тебе і так їх багато.
Мені мало.
А, ну, да.
Ух ти, як тут класно.
Угу. Та давай, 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 назад, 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 назад. Давай, виходь.
З гри?
Та ні, не зараз, з кімнати. Ти вже тут задовго, давай.
Знову моя неулюблена кімната. Фаворити шоу.
Якщо Данік побачиш цей рычаг, то <laughs> напиши в коментарі. То скажи.
<laughs> Окей. О, це найгірший level.
Ага. Зараз потрачу.
Запальничку?
Ага.
То включай. Є, бачу, написав в коментарях. <laughs> Жартую.
Клас. Ай. У мене мало життя.
Ой. Взять. Топчик. А, все, тобі капець. О, ти вижила! Ти капець, яка живуча.
Фух. Все, в мене зараз закінчиться. Закінчилось.
Не повезло.
У мене є свічка, яка тає просто на глазах.
Ну все, ти в темноті. Ти нічого не бачиш.
Мене кранти.
Ти побачила вихід.
Фух.
Ти змогла вийти. Ти перемогла.
Якийсь странний оптимізм.
Да. Давай.
Скоро вже буде півгодини. Що давати?
Давай і проходь далі.
У мене нема ключів.
А. Може, ти лутаєш просто?
А. Там я вертаюсь.
Да, ти вертаєшся.
Ти пришвидшуєшся? О.
69 чи 68?
68, 8, 8, 68, 68.
Мені кажется, це 69.
Мне кажется, 68. Яке було?
68.
А, <laughs> да, я чуйка не вгадала. Так, це 69 кімната.
Та в смислі?
Да.
Ми взагалі мали прийти і знайти того челіка.
Да.
І чекати на 50-й.
Да.
То ми знайдемо того челіка?
Вже почти.
І?
Ми годину почекали. Має щось відбутися. Як ти думаєш, що?
Може, треба відчинити наступні двері?
То хтось має появитися.
Я нікого не бачу.
Це дуже дивно.
Можливо, ще треба хвилинку почекати.
Можливо. Ми сюди відчиняємо. Відчинилося? Нормально.
Годинник тут теж є. Дивно.
Угу.
Пішли, давай я нові двері відчиню.
Давай. Біжу, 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 я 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 біжу. А тут вже годинників немає. Так, стопе.
Далі мають бути ось годинник.
О. Чого ще не трапляється? А може далі не будемо, типу там раш? Чи ні, тут раша не повинно бути.
Раш має бути десь на 12-й двері.
А, да, тому далі, може, не проходимо.
Але я хочу на 12-й, типу 12 годин, 12 цього.
Може, не знаю. Так. Чекаємо.
Все?
Нема? Нічого? Чекай.
Я зараз подивлюсь на годинник. Так, по годиннику.
Я спробую до 12 двері.
Капець, ми ждали годину. Даремно.
Траш.
І назад побіг до дверей. Не вперед, а назад.
Я в 12 кімнаті, щось гудить. О! Він тут!
Де?
Я не знаю. Тут, в цій кімнаті.
Бачу, да, реально. Клас. Щось має трапитись. 12 кімната.
Все?
Камера зафіксувала.
Він мене з'їв. А тебе?
Мене теж.
О, це дряд.
Капець.
Клас.
Ну, це було темно чи ні?
Ні. Тепер ми знаємо, хто такий дріад.
Да.
І хто живе в годиннику.
Да.
Друзі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і нажміть на той дзвіночок, який в тому годиннику.
Нажміть на дзвіночок, щоб задзвонів годинник, і ви побачили дряда в Дурс.